Спочинь. Заправити. Рівняння до середини. Пане суддя, твої побратими до часів конкурсів поряд готовий. Ройовий Бозовенко. Рівняйсь. Струнко. Рій.
Побратими!
Клич девіз.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Спочинь. Розійдись. Рій до мене. Рій у лаву. Збірка. Рівняйсь. Струнко. Рій до двох відлічив.
Перший.
Перший розрахунок закінчено.
Рій у дволаву шикуйсь. В одну лаву шикуйсь. В дволаву шикуйсь. Ліворуч. Ліворуч. Праворуч. Праворуч. Кругом. Кругом. Праворуч. До направляючого зімкнись. З лівої ноги на місці. Ходом руш. На місці стій. Рій, з лівої ноги, з піснею, ходом, руш. Пісню заспівуй. Попереду жахи шляхи.
Попереду жахи шляхи.